Вітаю вас! Ви на кулінарному каналі Будні майстра, і сьогодні ми приготуємо смачні і повітряні булочки зі штрейзелем з додаванням в тісто магічного інгредієнта, з яким випічка буде пухка і волокниста. Повний опис сировини я, як завжди, залишу вам в описі під відео. В миску всипаю живі дріжджі, замінити їх ви можете на сухі в пропорції 3 до 1, частину цукру, заявленого в рецепті, і вливаю теплу воду. Все перемішую до розчинення цукру і дріжджів. Додаю частину борошна, заявленого в рецепті, і залишаю в теплому місці для активації дріжджів приблизно на 20 хвилин. Дріжджі, як ви бачите, чудово спрацювали, виділився вуглекислий газ і утворилися бульбашки, тож саме на часі розчинити тісто. Для цього в більшу миску вливаю опару, всипаю решту цукру, вбиваю яйце, всипаю ванілін або ванільний цукор, обов'язково дрібку солі, вливаю тепле молоко, температура його приблизно 35 градусів. Всипаю розпушувач для тіста і вливаю оцет. Це кислотний інгредієнт, а тому він допоможе урегулювати pH, а саме баланс тіста. Особливо корисним ця властивість є тоді, коли до тіста входять яйця чи молоко. А далі до рідкої основи тіста поступово всипаю борошно і замішую тісто. Нагадаю вам, що борошно, яке ми купуємо в магазині, може мати різну силу, тобто водопоглинаючу дію, тому його може знадобитися трішки більше чи менше, ніж заявлено в рецепті. В кінці замішування додаю м'яке вершкове масло. Тісто вважається вимішаним тоді, коли воно не прилипає до рук і стінок посуду. Орієнтуйтеся саме на цей показник. Воно має бути м'яке і еластичне, тому не забивайте його борошном. Вкладаю тісто в миску, попередньо змащену олією, накриваю харчовою плівкою або рушничком і залишаю в теплому місці для бродіння приблизно на годину або півтори. За цей час, як ви бачите, тісто чудово підійшло, воно втричі збільшилось в об'ємі, тому працюємо далі. Змащую руки олією і викладаю тісто на робочу поверхню. В роботі з тістом борошно я не використовую, замість нього використовую олію. З тіста формую валик, ділю його на дві рівні частини, а потім кожну частину розділяю на 6 шматків. Далі ось таким чином формую кульки з тістових заготовок, щоб знизу кульки утворився так званий рубець. Вкладаю у форму, застелену пергаментним папером і змащену олією. Потім накриваю кульки харчовою плівкою або рушничком і залишаю в теплому місці для розстоювання хвилин на 30-40, мабуть. А тим часом приготую штрейзель. В мисці розтираю вершкове масло кімнатної температури разом із цукром. Всипаю борошно і розминаю все до утворення ось такої крихти. Вона чудово зберігається в холодильнику і завжди буде під рукою до майбутньої випічки. Наразі покажу вам, як просто визначити готовність тістових заготовок до випікання. Слід злегка на них натиснути, і якщо тісто швидко підіймається, то залиште його ще на деякий час для розстоювання.
Якщо ж повільно, то можемо випікати, а якщо вироби опадають після натискання, це означає, що тісто перебродило. Далі збиваю яйце, змащую булочки і зверху посипаю штрейзелем. Саме ця посипка додасть родзинки до вашої випічки. Верх буде хрумким, а смак вершковим. Випікаю при температурі 180 градусів приблизно 30 хвилин, однак час залежить від особливостей вашої духовки. А далі наливаємо в горнятко ваш улюблений чай та смакуємо запашну і смачну випічку в радість і задоволення. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!